Пан Олексій відтепер буде керувати цим капітально оновленим трамваєм номер 452. Чоловік-ветеран, учасник бойових дій. Воював у лавах Національної гвардії України на Донецькому напрямку. На фронті отримав два поранення, одне з яких вплинуло на мовний апарат. Пройшов лікування і знову повернувся до цивільного життя.
Досвід водіння трамваєм маю з 2019 року. Після капітального оновлення вагон став дуже зручним як для керування, так і для пасажирів. В ньому дуже комфортно, адже тут є нові сидіння, розетки для підзарядки гаджетів. Крім того, є камери для спостереження як за тим, що ззовні вагону, так і всередині пасажирського салону, кондиціонер у кабіні водія.
Цей вагон першопочатково збудували у 1992 році. І за більш ніж 30 років експлуатації він загалом подолав 1,5 мільйони кілометрів дистанції. Практично всі механізми та вузли в ньому замінили фахівці КП «Швидкісний трамвай». Тож фактично це новий трамвай. Нині у фахівців підприємства триває процес оновлення рухомого складу.
Оновлення рухомого складу на підприємстві не зупиняється. На зараз силами робітників депо номер 2 та депо номер 3 виконується капітально відновлений ремонт ще трамваю типу Т3, інвентарний номер 019. На сьогодні вже практично завершені роботи по металоконструкції каркасу, встановлені нові маски, встановлення скління та продовжуються роботи по відновленню візків. Закінчення робіт планується на грудень 2025 року або січень 2026 року. На сьогодні це вже буде третій вагон за цей рік.
Роботи з капремонту цього трамвая стартували в травні і закінчились вже восени. 9 жовтня вагон успішно пройшов технічний огляд у Державній інспекції та отримав продовження терміну експлуатації на 10 років. Вагон вже пройшов обкатку та розпочав роботу на лінії.
Криворізький комунальний транспорт, тим більше він безкоштовний, це дуже великий поклик від людей. З початку цього року 28 мільйонів пасажирів перевезли наші тролейбуси, трамваї, автобуси безкоштовні, швидкісний трамвай. І ми постійно займаємось оновленням. От зараз виходить на лінію новий на 99,9% трамвай. Все нове, що зроблено. І це зробили самі фахівці швидкісного трамвая. А на наступному тижні вийде два тролейбуси.
У рамках міської програми розвитку комунального електротранспорту за останні 3 роки у Кривому Розі капітально відремонтували 6 трамваїв та 18 тролейбусів, придбали 10 нових автобусів, відкрили 4 маршрути. Ганна Соболєва, Олександр Фефілатьєв, Гліб Рибчук, Перший міський.